Привіт! В цьому відео я поділюсь з вами одним із секретів підбору верхніх форм. Це доволі розповсюджена ситуація, коли, наприклад, на одній нігті форма стає ідеально і по розміру, і по кутикулі, а от, як правило, на безіменних нігтях нігтьове ложе може мати вигляд грушки. І по розміру форма окей, а біля кутикули завелика. Ловіть секрет. Форму по синусам стисніть з боків, і вона прийме форму вашого нігтя біля кутикули. І погляньте, як тепер гарно все прилягає. Гель та форми я використовую від Caro. До речі, щоб зробити такий піджим форми по синусам, самі форми мають бути якісними, гнучкими та без зайвого пластику. А чорний гель в рази прискорює роботу, особливо якщо в подальшому буде втирка або потрібен темний фон під дизайн. За рахунок зручної консистенції, відразу чиста викладка, ми зробили нарощування, колір і фон під майбутні дизайни.
Дизайн.
Що може бути швидше? Як вам ідея? Збережіть до новорічних дизайнів, бо виглядає дизайн шикарно. А в коментарях можете написати, чи знали про такий секрет.